За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось". А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.